Hitech.
Вони прямують кудись і розмовляють по телефону. Вони їдять і розмовляють. Без кінця сидять у Фейсбуці, обговорюючи щось із друзями.
You're traveling through another dimension.
Це мій другий мозок, якщо не більше. Одного разу він зламався, і я не знав, як мені бути. Ви ніколи не від'єднуєтесь? Та часом доводиться, коли сідає батарейка. Шанувальники смартфонів переходять іноді всі розумні межі, спонукаючи вчених не на жарт непокоїтись за здоров'я їхнього мозку. Новітні технології дають змогу комунікувати без будь-якої міри, навантажуючи надміру мозок, ставлячи перед ним надзавдання, для яких він може виявитись не готовим.
Notre cerveau, il est confronté à énormément d'informations qui tous paraissent, paraissent importantes, euh, ce qui pose un problème de choix.
Наш мозок наражається на величезну кількість інформації, яка видається вкрай важливою, тобто існує проблема вибору. Мозок функціонує таким чином, що він щомиті обирає найактуальнішу інформацію, тобто увага мозку зазнає перегріву.
Euh, la fonction dans le cerveau qui choisit les informations les plus pertinentes à chaque moment, c'est l'attention. Donc on a une attention qui
Смартфон – це лише початок, прототип дзеркала, яке слугуватиме як сенсорна панель у ванній кімнаті. Я постійно змушений займатися водночас двома справами. Переді мною постійно мультизавдання. За словами науковця, необхідно панувати над технологіями, аби не потрапити до них у неволю. Постійне підсідання на новітні засоби зв'язку може призвести до цілковитої залежності від усіх видів інформації – комп'ютерів, телебачення, мобільних телефонів, байдуже яких, аби лише не зникало відчуття сп'яніння.
Ces outils, euh, finalement, ne font que remplir pour certains individus l'incapacité à être seul, une incapacité peut-être donc à se concentrer, et donc vont devoir être continuellement dans une situation de stress pour se sentir exister.
Для декого всі ці засоби зв'язку – спосіб самонаповнення, наслідок нездатності залишатися на самоті, зосередитись, а отже, постійна потреба перебування у стресовій ситуації, аби відчувати, що існуєш. Проте навіть щонайкращий вид стресу у надмірних дозах кепський.
Mais même le très bon stress à haute dose est très mauvais.
Такий спосіб життя на високих швидкостях вимагає, втім, зупинитись, щоб насолодитись спокоєм та повільним плином часу, аби мозок не зазнав безповоротних змін. Отже, щоб не перетворитися на зомбі, слід час від часу натискати на кнопку «Виключити».